Вітаю вас! У сьогоднішньому випуску новин ви дізнаєтесь, чи поїдуть українські біженці з Європи додому весною 26-го року, або матимуть можливість змінити тимчасовий статус перебування на постійний. Чи допомагатиме ЄС з поверненням до України військовозобов'язаних чоловіків? А також почуєте роз'яснення посла України в Німеччині щодо обов'язкової з 1 жовтня реєстрації українських авто, нові правила ввезення домашніх тварин в ЄС, про вечірні школи для українських дітей в Польщі, фактори високого рівня працевлаштування українців в Литві та що вирішила робити Чехія з біженцями, у яких є візи в Канаду, США чи Велику Британію. Ви на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла Артюшенко. Цього тижня разом зі своїми інформаційними партнерами, телеграм-каналами «Українська діаспора в Німеччині, Нідерландах та Європі» я підготувала для вас топові новини, кожна із яких заслуговує окремого відео на YouTube. А у вас є нагода почути найактуальніші, а головне перевірені новини, а не плітки в одному випуску. Поставте лайк цьому відео та переходимо до новин. Єврокомісарка з внутрішніх справ Ілва Йоханссон під час інтерв'ю кореспонденції Радіо Свобода відповіла на топ-питання, які цікавлять буквально всіх українських біженців в Європі. Інтерв'ю тривалістю 7 хвилин я опублікую в окремому відео на моєму каналі. А зараз послухайте відповіді на найгостріші питання.
Перебування українських біженців тут, у ЄС, продовжено до 2026 року, і це вже перевищує термін дії так званої директиви про тимчасовий захист, розрахованої спочатку на 3 роки. Чи означає це, що їхнє перебування може бути продовжено також після 2026 року і взагалі настільки, наскільки буде бажання?
I mean, first, this war that Ukraine is fighting is existential for Ukraine, but it's also existential for Europe.
По-перше, ця війна є екзистенційною для України, але також для Європи. І ми будемо поруч з Україною, скільки буде потрібно.
And we will stand by Ukraine as long as it takes.
А це означає, звісно, якщо потрібно, приймати українців.
And that means, of course, if necessary, to host Ukrainian people, we will continue to do that.
Ми будемо продовжувати це робити, але також треба сказати, що директива про тимчасовий захист є тимчасовим законодавством, тому нам потрібно розглянути й інші форми дозволу на перебування.
But also to say that the Temporary Protection Directive is a temporary legislation of permit to stay.
Але політичний меседж очевидний: ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
But the political message is clear. We will be stand by Ukraine as long as it takes.
Ви самі зазначили, що ця директива є тимчасовою.
You mentioned by yourself that this directive is temporary, so is there any chance that the status of Ukrainian refugees here will be changed to permanent?
Чи є шанси, що статус українських біженців тут зміниться на постійний? Іншими словами, чи може ЄС запропонувати їм більш визначене майбутнє?
In other words, can the EU offer them more certain future?
Yes, this is something that we are now currently discussing together with the member states.
Так, це те, що ми зараз обговорюємо разом із державами-членами.
And I think there is two sides of this.
Думаю, є два боки цієї історії. У нас є українці, які хотіли б залишитися в ЄС і мати стабільний дозвіл на перебування в ЄС.
We have Ukrainians that would like to stay in the EU, to have a stable permit to stay in the EU.
У нас є інші, які готуються повернутися до України.
We have others that are preparing of going back.
І нам також потрібно підтримати тих, хто хоче це зробити та стати частиною її відновлення.
And we also need to support those that would like to go back to Ukraine and be part of the reconstruction of Ukraine.
Тому ми повинні підготуватися до обох випадків.
So we have to І країни-члени дуже активні в цій дискусії, і ми всі й вони в пошуках загальноєвропейського рішення.
Переходимо до іншого делікатного питання: українські чоловіки-біженці мобілізаційного віку. Чи можливий у ЄС інакший підхід до них, що враховував би стать, вік і військову зобов'язаність?
Це неможливо згідно з директивою про тимчасовий захист.
Ви би хотіли допомогти Україні повернути цих чоловіків з огляду на те, що вона стикається з дефіцитом живої сили на фронті?
Ми підтримуємо тих, хто хоче повернутися в Україну, і ми обговоримо з українською владою та українським урядом, як зробити це в найкращий спосіб. Ми нікого не викидаємо з ЄС.
Як вам такі відповіді, Йоханссон? Давайте обговоримо в коментарях. Далі про працевлаштування українців. В Литві вже 62% українських біженців знайшли роботу, що значно вище, ніж у інших країнах, розповів голова Міжнародної організації з міграції у Литві Ентвідас Бінгеліс. Такий великий відсоток працевлаштованих пояснюється кількома факторами. По-перше, у Литві можна спілкуватися російською мовою, тобто мовний бар'єр мінімальний. По-друге, у реєстраційних центрах біженці з України отримували широкомасштабні послуги, а також були доступні дитячі садки, що, звісно, важливо для одиноких мам, які приїхали до Литви з дітьми і не мають сторонньої допомоги. По-третє, литовські родини, які прийняли українців, допомагали їм з інтеграцією у правовій, трудовій та медичній системі. В свою чергу, Міністерство соціального забезпечення та праці Литви повідомляє, що частка податків, сплачених українцями, зростає. У 2022 році українці сплатили 45 мільйонів євро до державного бюджету, у 2023-му вже 95 мільйонів євро, а за 7 місяців 2024 року 65,2 мільйона євро, що на 13 мільйонів або 25% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Незважаючи на такі гарні показники з працевлаштування біженців в Литві, я все одно постійно чую і читаю в коментарях, що українцеві знайти роботу в Європі складно, і часто на це йде 3-4 місяці, а то й півроку. Тому тим, хто зараз знаходиться в Україні або вже за кордоном, шукає роботу чи планує її шукати в перспективі, хочу порадити компанію номер 1 у сфері офіційного працевлаштування в Європі VAV Synergy. Я знайома з цією компанією вже більше року, записувала з ними інтерв'ю на YouTube, неодноразово розповідала про них і буду розповідати, тому що це компанія, якій можна довіряти. VAV Synergy вже 8 років працює на ринку Європи. За цей час вони знайшли роботу більше ніж 30 тисячам людей. Компанія співпрацює з понад 350 роботодавцями в Німеччині, Бельгії, Данії та Нідерландах.
Гарантує офіційне працевлаштування та підтримує на всіх етапах від пошуку вакансії до підписання контракту. Також компанія допомагає з виготовленням документів, має юриста та бухгалтера, у яких можна отримати безкоштовну консультацію. В описі до відео я залишу посилання на телеграм-канал з актуальними вакансіями. Звертаю вашу увагу, що зарплата до кожної вакансії вказана в нетто, тобто чистими на руки. Також у вакансіях є інформація про необхідні документи для працевлаштування, умови та графік роботи, житло, спецодяг, якщо такий потрібен, і навіть трансфер на роботу. Крім цього, рекомендую підписатися на VAV Synergy на YouTube, в Instagram, Facebook чи TikTok, де вам буде зручно, щоб слідкувати за новинами та порадами для українців в Європі. Наостанок додам, що VAV Synergy неодноразово визнавалися кращими у своїй сфері. Так, у 22 та 23 роках аналітичний центр «Вибір країни» присвоїв компанії звання «Експерт з працевлаштування за кордоном». Також VAV Synergy є переможцем рейтингу Ukrainian Business Awards як найуспішніша компанія в своїй сфері. А у 23 році компанія отримала нагороду «Зірка якості» від Національного рейтингу якості товарів і послуг. Наступна новина важлива для українців Чехії. Однією з умов отримання та продовження тимчасового захисту у Чехії була відсутність відкритих довгострокових віз до інших країн. Ця інформація по Чехії завжди була приводом хвилювань українців по всій Європі, які про всяк випадок зробили візу до Канади, але так в Канаду й не поїхали. Це стосується і моєї сім'ї, бо в наших паспортах стоїть канадська віза, яку ми вже зробили після того, як отримали параграф 24 в Німеччині. Проте тепер довгострокові візи в паспортах не є перешкодою для продовження захисту в Чехії. Увага! Якщо їх власник не скористався ними для поїздки. До цих віз належать канадські візи W1, це робочі візи, видані після 10 лютого 2023 року, та всі візи Ukraine Scheme, видані Великою Британією. Але якщо довгострокова віза була використана для подорожей перебування в країні, яка видала цю візу, то це все ще є перешкодою для продовження та отримання тимчасового захисту. Тобто, якщо ви пожили довгий час в Канаді і вирішили переїхати до Чехії, щоб отримати тут тимчасовий захист, такий варіант краще не розглядати. Існують ще інші візи до Канади, США чи Великої Британії, які не є перешкодою для продовження тимчасового захисту в Чехії. Це канадська віза V1, це туристична віза, яка дозволяє в'їзд до Канади для короткотермінового перебування з метою відпочинку або відвідування. Також візи по програмі United for Ukraine в США і британські короткострокові візи терміном до 6 місяців. До речі, чи є серед моїх глядачів ті, хто живуть в Канаді? Можливо, до Канади ви встигли пожити десь у Європі і можете розповісти про свій досвід в коментарях. Це було б дуже цікаво.
Перейдемо до важливих новин для українців в Німеччині. Посол України в Німеччині Олексій Макеєв опублікував на своїй сторінці в Facebook детальне роз'яснення щодо обов'язкової реєстрації авто в Німеччині, яке стане чинним з 1 жовтня 2024 року. У його дописі ви знайдете інформацію про необхідні документи, спрощену процедуру реєстрації та поради, як зберегти українську реєстрацію для повернення додому. І от саме останній пункт є найголовнішим питанням, яке зараз мусолять в інтернеті. Олексій Макеєв пише: після німецької реєстрації українське свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу залишатиметься у вас на руках, хоча мало б на загальних засадах знищуватися німецьким органом. На українському свідоцтві німці ставитимуть відмітку про видачу німецького свідоцтва. Там же стоятиме відмітка про недійсність українських номерних знаків. Чому ж не знищують українське свідоцтво? Тому що воно дозволить повернутися в Україну та швидко відновити державну реєстрацію. Йтиметься про завершення вашою автівкою митного режиму тимчасового вивезення. Для цього необхідно довести митникам факт дійсної державної реєстрації вашого транспортного засобу. Всі картки та ВІН-коди у вас на руках і на машині, завершує посол України в Німеччині. Для тих, хто бажає прочитати повний текст Олексія Макеєва, я залишу посилання в описі до відео, а для тих, кому зручніше слухати, аніж читати, я підготувала окреме відео, де зацитую слова посла України в Німеччині. Обов'язково послухайте, щоб поставити всі крапки над «і» в питанні обов'язкової реєстрації автомобілей на українських номерах в Німеччині. А для тих, хто не використовує власне авто в Німеччині, актуальною буде інформація про Deutschland Ticket. З 1 січня 2025 року Deutschland Ticket подорожчає на 9 євро і коштуватиме 58 євро. Таке рішення погодили міністри транспорту федеральних земель Німеччини. Deutschland Ticket, який з травня 2023 року коштує 49 євро, став дуже популярним, залучивши понад 13 мільйонів користувачів. Однак збитки, спричинені відсутністю доходів від інших проїзних і квитків, змусили переглянути ціну. Цікаво, що здорожчання викликало хвилю обурення. Підвищення ціни на 9 євро може відштовхнути багатьох від подальшого користування, особливо зважаючи на те, що якість послуг у громадському транспорті залишається незмінно низькою. Часті затримки та скасування рейсів створюють додатковий негативний фон. Далі інформація для тих, хто їде в Європу з домашніми тваринами. 16 вересня ЄС запровадив нові вимоги для ввезення домашніх тварин, включно з кішками, собаками та тхорами. Власникам тварин слід звернути увагу на такі моменти. Аналіз на антитіла та сказ має бути зроблений не раніше, ніж за 30 днів після вакцинації та не пізніше, ніж за 90 днів до запланованого в'їзду в ЄС та тільки в акредитованій лабораторії ЄС. Список схвалених ЄС лабораторій Доступний на офіційному сайті Союзу. Наразі тільки 4 українські лабораторії схвалені ЄС, і всі вони знаходяться в Києві. В описі до відео я залишу посилання на них. Під час перетину кордону необхідно пред'явити спеціальний ветпаспорт, що відповідає стандартам ЄС. Зразок документа можна знайти на сайті Євросоюзу, також залишу посилання. І ще обов'язковою умовою залишається наявність у тваринки мікрочіпа для ідентифікації. Додам також, що кожна країна має свої правила ввезення тварин і бажано з ними ознайомитися заздалегідь. В описі до відео буде посилання на пам'ятку від Держпромспоживслужби. Ось кілька пунктів, які рекомендується враховувати перед поїздкою в будь-яку країну Євросоюзу. За одну поїздку можна ввезти не більше 5 тварин, якщо це не пов'язано з участю в змаганнях або виставках. Вихованці мають бути старшими за 15 тижнів на момент в'їзду в ЄС. Для собак потрібна обробка від ехінокока за 24-120 годин до в'їзду в деякі країни ЄС. У більшості випадків за дотримання всіх вимог карантин не потрібен, але є винятки. Деякі країни вимагають попереднього онлайн-повідомлення про ввезення тварини. В окремих країнах існують заборони на ввезення певних порід собак. Кожна авіакомпанія має свої правила перевезення тварин, які потрібно уточнювати заздалегідь. Рекомендується оформити страховку на тварину перед поїздкою. У спекотні місяці можуть діяти обмеження на перевезення тварин у літаках. Бажано мати переклади документів англійською мовою або мовою країни призначення. Наостанок освітня новина. Польща у 4 містах відкриває вечірні школи для українських учнів 8-11 класів. Школи надаватимуть безкоштовні заняття з математики, історії, української, польської та англійської мов. Для восьмикласників передбачено підготовку до польського іспиту. Учні 9 та 10 класів проходитимуть загальну програму для покращення знань. Одинадцятикласників готуватимуть до НМТ. Учні також зможуть відвідувати музеї, кіно, отримати консультації психолога. Двічі на місяць діти відвідуватимуть польські компанії та установи, де зустрічатимуться з фахівцями різних професій. Заняття проходитимуть двічі на тиждень у вечірній час у Познані, Гданську, Лодзі та Варшаві. Точні адреси, а також посилання на заявку на безкоштовне навчання я залишу в описі до відео. На цій ноті буду завершувати випуск новин. Підтримайте моє відео вподобайками та коментарями. Побачимось наступної п'ятниці о 18:00 з новою порцією актуальних та перевірених новин без хайпу для українців в Німеччині та Європі. Дякую за увагу. Бувайте!